Ірина Хоменко зустріла початок повномасштабної війни у рідному Маріуполі. Там пробула до березня дві тисячі двадцять другого року, поки не зрозуміла, потрібно терміново евакуюватись, адже місто постійно було під ворожим вогнем.
Ми не готові були до того, що в нашому двадцять першому столітті почнеться отаке. І нам доведеться сидіти в підвалі з дітками, якось готувати, тому що готувати було дуже важко. І коли по дому стріляли, ми, нам потрібно було забігти у підвал, просчитати скільки секунд, потім вибігти, помішати і обратно заскочити, вспіти в підвал.
Виїжджати Ірині Хоменко теж доводилося під обстрілами. Жінка знайшла прихисток у Хмельницькому, тут з'явились на світ двоє її внуків. Із монологом про цей фрагмент свого життя виступила на сцені театру імені Старицького. Вона – одна із шести вимушених переселенців, які взяли участь у театралізованому драматичному дійстві «Монологи рідного дому».
Я б хотіла, щоб люди зрозуміли, що це таке війна взагалі. Тому що, ходячи по вулицям, ми бачимо ту картину, мирну картину, да? Що люди ходять, спілкуються, сидять в кафе, а там передова.
Глядачі почули історії українців із Маріуполя, Харкова, Соледару, Запорізької та Херсонської областей. Вони розповіли про окупацію рідних населених пунктів, евакуацію та життя у новому місті.
Ми обирали оцей певний найщемливіші, найболючіші, найцікавіші, най... ті моменти, які були моментами випробування для кожного з них. Чи всі погодились? Ні, не усі. А, тому що м- хтось говорить, я не зможу це пережити заново, а хтось говорить, мені треба це розповісти зі сцени.
У театралізованому драматичному дійстві взяли участь також солісти академічного муніципального естрадно-духового оркестру, молодіжного театру «БезМеж» та троє хмельницьких співаків.
У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. А люди такі, люди такі.
Це таке синтетичне дійство з ціллю показати, що ми разом, ми єдина Україна, що ми допомагаємо одне одному і віримо в нашу перемогу. Це певні метафори, це певні якісь символічні речі, які говорять про нашу біду. Це багато компонентів, тіньовий театр, і сценографія, яка міняється, в кінці відбудовується, рідний дім відбудовується.
Я насправді щиро радий, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році народився проект «Монологи війни». Тепер це монологи рідного дому. Дуже важливо, аби люди, які пережили цей біль, цей страх, цей жах, говорили про це, розповідали, ділилися своїми емоціями.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.